У нас з чоловіком виникло непорозуміння, і тепер мало до розлучення не доходить. Ми з родиною зібралися за столом. Так от чоловік заявив, що він хоче будувати будинок. Мовляв, досить жити з батьками. І саме тоді розкрилася таємниця, яку я так приховувала. Ну, чи чекала слушної нагоди, я навіть не знаю. Я жила з мамою і бабусею, тата не мала. Бабуся залишила нам двокімнатну квартиру, яку мама обміняла на дві однокімнатних. Одну вона оформила на себе, а іншу на мене. Мою квартиру ми здавали в оренду і отримували з цього досить непоганий дохід. Коли я вийшла заміж, ми пішли жити до батьків чоловіка, а з квартирою все залишилося без змін. Але чоловікові я про це не сказала. Ну, якби яка різниця, якщо ми і так жили з його батьками. А коли ж постало питання будови, свекри відповіли, що дадуть на будівництво рівно стільки, стільки ж дасть моя мама. Тоді я і сказала про квартиру. Свекри заявили, що я повинна була жити у своїй квартирі, а не в них. І чоловік на мене також образився. Мовляв, чому я приховала, як я могла, і тепер він не зможе мені більше довіряти, як раніше. Ми посварилися, і я переїхала до мами. Чоловікові я запропонувала жити в моїй квартирі, ну чи продати її і почати будівництво. Так він відмовився. Не розумію, ну що я такого поганого зробила? Знаєте, я не хочу його просити чи принижуватися ні перед ним, ні перед його батьками. А мама моя таки зібралася і поїхала до свахи. А вона обізвала нас брехунами і навіть на поріг мою маму не впустила. Моя мама тепер переконана, що вона мала про це сказати швидше. А тепер вона зіпсувала мені життя. Але я от думаю, що ми якраз ні в чому не винні. А якщо я потрібна чоловікові, то він і сам приїде.